Всім привіт глядачам каналу. Сьогодні у нас незвичний випуск. Ми вирішили пошукати грибів. Ось такий у нас є початок. Не знаю, який довгий вийде в нас ролик, але ось такі білі грибочки ми понаходили. Знайшов пару штук, думаю, включусь, покажу вам. Ось такі. Ось таку красоту ми тут зустріли. Ось дивіться, які у нас тут біленькі грибочечки. Хтось каже, що треба обрізати, хтось каже, що виривати треба. Не знаю, я привик виривати. О, ще один біля цього ріс. Не побачив спочатку. Хтось викручувати, хтось обрізати. Ми завжди вириваємо. І все в нас далі росте по наших місцях, там, де ми знаємо, ходимо. Так що ось такий маємо результат поки що. Буде ще щось, буду вам знімати. Приємного перегляду. Так, тут у нас ще одна знахідка. Він малесенький, правда? Але я мушу його забирати. Змушений просто. Просто подивіться, що роблять люди, які, я б сказав би, не вміють шукати гриби. О, тут ще одненький маленький виглядає. Зараз достанемо. А ні, це вже такий трухнявенький грибчик. Вже він не буде приносити користі. Він тут і залишиться. Просто все навкруг, все, що можна, перерили, як дикі свині. Вони не поважають ні себе, ні других грибників, які приходять позбирати грибів. Ось таке. Так, і ще в нас одна знахідка. Можливо, хтось побачив. Ось такі грибочки. Ось такий гарний грибочок. Дуже гарний. І тут ще його братик чи сестричка. О, двох їх. Троє даже. Ось така гарна сімейка грибочків. Дивіться. Дивіться, яка краса. І ще хотів запитати, чи цікавий вам взагалі такий формат відео, щоб трошки його розбавляти з автомобілями. Якщо цікаво, пишіть коментарів і лайкайте. Тут трошечки відійшли ми. І знову у нас така знахідка, дивіться. Яка красота. Дуже гарні грибочки. Сьогодні у нас знаходимо.
О, дуже, дуже класні осінні грибочки. Оба. Ось таких у нас три екземплярчика. Зараз ще подивимося, походимо. Можливо, ще щось побачимо. Так, ще одна знахідка. Він то невеличкий, правда, у нас? Ну, як невеличкий порівняно. Ось такий грибик. Гарний. Не знаю, на скільки хвилин вийде відео, але шукаємо, шукаємо грибочки. Ще один грибочок нас зустрічає. Ось такий захований. Але з довгим, дуже довгим корінцем. Трошки обламався. Ну, нічого. Ось такий білячок ще нас зустрів. Думаю, що відео не буде довгим, бо грибів небагато. Ось такі ще у нас знахідки, хоч і невеличкі, але є. Ось такий грибочок одненький. І ще в нас є два ось тут схованих. Зараз ми їх достанемо. О. Ось така красота в нас зустрічає. Багато лісу приходиться проходити, щоб щось знайти, але ж нічого, шукаємо далі. Так, ще в нас одненький грибочок зустрічає. Ось така красота. Опа. Достали. Щось нема багато. На одному місці, по одному, по два, на одному місці тільки що було більше, так? Немає щось дуже багато. Так, ось ще у нас невеличкий, невеличкий, бо людей у нас тут ходить прям дуже багато. Але ось такий красень нас зустрічає. Дуже такі люблю грибочки, такі як на бочечку похожі. Зараз, якщо буде ще щось, покажу. Ось таке невеличке продовження. Якби йшли десь ближче далі, ми б його не побачили. А так, він так заховався під листочком. Корінчик хоч і тоненький, але грибочок гарненький. Ще у нас така знахідка. Достати, звісно, його вже більш так проблематично, бо він у твердій. Такий, о, ось такий грибик. Бачу, стоїть купка. Тільки тако прижав, чую, хруснув гриб, думаю, збив грибочка. Але це не їстивний гриб. І так просто сидячи, повертаю голову і дивлюсь. Такий красень стоїть. Зараз вам також покажу його.
Ось такий грибочок. Дуже гарний. Так, ось ще в нас знахідка така. Дуже таких гарних. Дуже такий гарний грибочок. Може, зараз ще зроблю фото. Тоді вирву. Ще ось гарненький грибочок. Так, і в нас ось тут заховався ще один красунчик. Так, ось ще одна знахідочка. Ось такого білячка ще одного знайшли. Так, ось у нас ще один красивий гарний грибочок. Опа. Дивіться, який красень. Такий результат. Ще є, ще чистимо всі грибочки. Ось такий процес чищення. Ми вже почистили, і зараз процес варіння. Всі чистенькі, гарненькі грибочки.